Розділ 18. Леді Енн або кобила, що тікала. На початку весни лорд В. зі своїми домочадцями вирушив до Лондона і взяв із собою Йорка. Ми з Перчинкою та іншими кіньми залишилися вдома під наглядом головного конюха. Леді Гаррієт, яка залишилась в будинку, була хвора і не виїздила у кареті. А леді Енн воліла їздити верхи разом із братом чи кузенами. Вона була чудова вершниця і така ж весела і ніжна, як і гарна. Вона обрала мене за свого коня і називала Чорний вітер. <laughs> Мені дуже подобалися ці виїзди на чистому холодному повітрі, іноді з Перчинкою, іноді з Ліззі. Ця Ліззі, жвава гніда кобила, майже чистокровна, була великою улюбленицею серед джентльменів завдяки своєму вишколу та веселій вдачі. Але Перчинка, яка добре її знала, якось повідала мені, що вона досить нервова. У той час у будинку гостював джентльмен на ім'я Блантайр. Він обрав собі Ліззі і так нахвалював її, що одного дня леді Енн наказала осідлати її дамським сідлом, а мене звичайним. Коли нас підвели до дверей, джентльмен був, як виглядало, дуже збентежений. "Як?" – запитав він. "Вам уже набрид ваш красень Чорний вітер?" "О, ні, ані трохи", – відповіла леді Енн. "Але я цілком здатна на таку люб'язність, як дозволити вам раз проїхатися на ньому, а я спробую вашу чарівну Ліззі. Погодьтеся, що за розмірами та зовнішнім виглядом вона більше схожа на дамського коня, ніж мій улюбленець".
Я б не радив вам їхати на ній, сказав він. Це чарівне створіння, але занадто нервове для жіночої руки. Їхати на ній не зовсім безпечно, запевняю вас. Я б дуже просив вас поміняти сідла. Любий кузене, засміялася леді Енн, благаю вас, не обтяжуйте свою добру, турботливу голову страхами за мене. Я з дитинства їжджу верхи і неодноразово скакала слідом за гончаками. Хоча мені відомо, що ви не схвалюєте участь дам у полюванні. Та все ж так воно є, і я хочу спробувати цю Ліззі, яку ви, панове, так любите. Тож, будь ласка, будьте другом і допоможіть мені сісти на неї. Більше не було про що говорити, тож він обережно допоміг їй всістися в сідло, оглянув мундштук і вуздечко, дав їй у руку повід, а потім осідлав мене. Тільки-но ми рушили, як з будинку вийшов лакей. Він тримав у руці записку від леді Гаррієт. Чи не були б ви так люб'язні відвести цю записку лікареві Ешлі й привезли відповідь? Село розташовувалося за 1,5 кілометра від нас, а будинок лікаря був у ньому останнім. Ми поскакали у досить жвавому темпі і невдовзі були вже біля його воріт. До будинку вів невеликий проїзд між високими вічно-зеленими деревами. Блантайр біля воріт спішився й хотів був відчинити їх для леді Енн, але вона сказала: «Я зачекаю тебе тут, а вітра ти можеш прив'язати до воріт». Він із сумнівом подивився на неї і сказав: «За 5 хвилин повернуся». <laughs> Можеш не поспішати. Ми з Лізі не втічемо. Він повісив мій повід на один із залізних прутів і швидко зник за деревами.
Лізі тихо стояла за кілька кроків від дороги спиною до мене. Моя молода господиня вільно сиділа в сідлі, відпустивши повід і щось наспівуючи. Я слухав кроки мого вершника, поки він не дійшов до будинку, і я почув, як він стукає у двері. З протилежного боку дороги розкинулася лука. Ворота, що вели до неї, були відчинені. Саме тієї миті туди, досить безладно, заходили декілька візничих коней і кілька молодих лошат. А хлопець, що йшов позаду, хвицав великим батогом. Лошата були ще не обіджені й дикі, й один із них стрибнув через дорогу і вдарився об задні ноги Лізі. Не знаю, чи справа була в дурному лошаті, чи в гучному тріску батога, а чи в тому й другому разом. Але Лізі різко брикнула і зірвалася у відчайдушний чвал. Це було так несподівано, що леді Енн ледь не вилетіла з сідла. Проте швидко оговталася. Я гучно й пронизливо заіржав. Я іржав знову і знову і нетерпляче бив землю копитом та мотав головою, намагаючись звільнитися від повода. Мені не довелося довго чекати. Блантайр підбіг до воріт, він стривожено озирнувся довкола і встиг побачити леді Енн на Лізі, що вже були далеко від нас, на дорозі. Він миттю скочив у сідло. Мені не потрібно було ані батога, ані шпор, бо я прагнув наздогнати втікачів так само відчайдушно, як і мій вершник. Він побачив це, ослабив повід, нахилився трохи вперед, і ми помчали за ними. Десь із 3 кілометри дорога була пряма, а потім повертала праворуч і роздвоювалася. Утікачі зникли з поля зору задовго до того, як ми примчали до розвилки. Куди ж вони повернули? Біля садової брами стояла жінка, затуливши очі рукою і нетерпляче дивлячись на дорогу. Трохи притримавши мене, Блантайр крикнув: «Куди?»
Праворуч! Крикнула жінка, вказуючи рукою, і ми поскакали праворуч. На мить ми побачили їх. Але на черговому вигині вони знову зникли з очей. Кілька разів ми бачили їх удалині, а потім знову губили. Здавалося, що ми взагалі не можемо їх наздогнати. Біля купи каміння стояв старий дорожній робітник. Він кинув лопату на землю і здійняв руки вгору. Коли ми наблизилися до нього, він подав знак, що хоче щось нам сказати. Блантайр трохи натягнув повід. На общинне поле, на общинне поле, сер! Вона повернула туди.
Продовження буде.